Всім привіт! Прийшла до мене посилка. Прийшла дуже швидко, ось 30.08 відправив його продавець, точніше пошта відправила до мене. І сьогодні 15.09 вона вже у мене. $20 продавець зазначив, що коштує пошта Нідерланди, якщо я не помиляюсь. Ну, пише Нідерланди Priority. Все, я її вже розпечатав, бо другим каналом знімав. Ось так упакована була в пупиришках оцих таких надутих. Ну, дуже хорошо. Посилка взагалі тут дуже велика, але сам телефон, упаковка маленька. Ось така пачка, ну, трошки обшуроване чомусь, я не знаю, чи це оригінальна, чи це така копія упаковки, що вона просто злізає надпис. Ну, це я не можу сказати вам. Все, імейла тут немає, нічого більше немає. Просто коробка і ззаду пише маленькі характеристики. Все, більше нічого тут немає. Ось. Телефон. Так, а де інструкція наша? А, тут. От я вибрав і не поставив. Ось інструкція така. Ну, тут тільки розкаже, як заряджати, задню кришку зняти, що в телефоні є, і все. Все, більше нічого немає. Ось такий кабель такий. Зарядне, що цікаво, на 2 мА. Це просто супер. Не на 1, а на 2 мА. Ось. І навушники. Це китайські навушники, але вони дуже погані. Я гірших навушників, чесно, ну, не чув. Там ні бас, взагалі шуркотить, звуку ніякого немає. Так, але хоча добре ж і то, що є. Звичайно, гірше б було, якщо б їх не було. Ось, і сам телефон. Я його вже включав, розбирав, зараз вам покажу. Що цікавого, я вже зрозумів, тут батарея не оригінальна стоїть. Так, зараз я його... Батарея взагалі вивалюється. Made by Samsung пише. Ну, це нова, я думаю, наклейка. Тому що телефон повний. Тут залізо тільки старе. Залізо старе стоїть, а це все стоїть оновлене. Ось батарея 2015.07.22. Ну, батарея сама за себе каже, що вона не оригінальна. Так, ну і не тримається вона взагалі. Ось, зараз я переверну.
Ні, тримається щось. От, випадає, ну просто. І коли от стукаєш по телефону, вона ходить. Я не знаю, треба підкладати щось буде під ню, не треба. Буде телефон виключатися, не буде. Ну я зараз вже щось поставлю там так трошки незамітно, точніше буде видно, но телефон не собі замовляв. Так що обзор я робити на цей телефон не буду, це 100%. Зато буде прикольно носити тут сім-карту. Популярно дуже. І буде телефон, ну, на одну сім-карту віпхав, переложив, от вже легше, ліпше, краще тримається, але все рівно чуєте ось такий, що, ну, і кришка навіть ходить. Так що то і кришка, і батарея не тримається. Так, включаємо. Ну, стан телефона, все ідеально. Телефон новий. Все поміняно. Нічого ніде нема, не прошуровано, не вдарено, ніяких царапин немає цього. Все ідеально. Ну і екран просто супер. Супер AMOLED Plus. Ну. Так, треба подивитись, нема. Ні, сенсор вроді якби сюди працює. Ніде нема прольотів. Ось. Так, українську мову зараз поставлю. Є тут. Зараз стоїть російська, бо знімав я попередньо. А українська теж є. Все. Клавіатура. Можна і зразу й мову введення. Так, English. Можна поставити англійську, українську і руську. Все. Є настройки, це все добре. Так, про телефон. Версія Android 2, 3 і 4. Ну, я не знаю, чи може його обновити більше цього, я не знаю. Ну, я не знаю, чи потрібно буде, чи ні. Якщо потрібно, то постараюсь щось дивитись, чи що, чи можливо таке зробити. Так, що тут ще можеш подивитись? Так, трошки неудобно. На камеру. Якісь є трошки підвисання. Не знаю, чим це зумовлено. Так, а де у нас камера?
Тут немає ах, не побачив. Так, зараз ми щось маленьке сфоткаємо. Макрозйомку зробимо і потім постараємось збільшити. Ось так. Є. Так, а ну що у нас тут вийшло? Ну, я думаю, що макрознімка, ну, нормально, може бути. Не знаю, ще перевірю, подивлюся. Обзор не буду на нього робити. Можу в наступному відео дещо сказати, як батарея протрималась, чи були якісь глюки в телефоні. Ну, якщо буде, то якщо це все буде, то я скажу. Якщо все буде гаразд, я думаю, що, ну, не варто щось говорити. Все. А, хочу подивитись, скільки тут своєї пам'яті, цікаво мені. Тут у нас покаже ні, я думаю, що де у нас установки? Програми, може тут? Samsung у мене взагалі дуже велика рідкість. Ну, я не дуже їх взагалі-то люблю. Ну, 16. 16 тут стоїть, тому що доступно 1147, а загальна об'єм 1150 чи 12. Ні, 12 немає. 16 то тут мегабайт стоїть. Я так думаю. Ось. Кажу, Samsung не дуже я взагалі люблю телефон, ну, не знаю. Чи когось обідав, чи ні. Dual Core, ага, двох'ядерний процесор стоїть тут. Мені більш до вподоби ось Nokia і все. Nokia це моє. Не знаю чому. Ось, ну все. Більше сказати не можу нічого. Все ніби нормально, немає. Ну, поки що глюків ніяких немає. Ну, тут і Android стоїть 2.3, 2.3, так що може бути якісь і підвисання в самій операційній системі, не в телефоні. Ну і все. Всім дякую, підписуйтесь на канал, багато чого ще йде до мене, багато чого я заказував. Так що можете слідкувати, цікавитись. Буду розказувати про телефони більшості. Ось, всім дякую, до побачення.